Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні будемо казати про пенсії в Україні, скажемо про індексацію пенсій, яка, до речі, вже розпочалася з першого березня, і скажемо, який по сьогоднішньому законодавству є розрахунок пенсії, і ви можете для себе розрахувати розмір вашої пенсії. Тож починаємо. І починаємо ми з індексації. Всі ви знаєте, що з першого березня цього року уряд України дав старт індексації пенсій. І ось вже в березні українські пенсіонери отримують проіндексовані пенсії. Підвищення буде становити не менше як сто гривень. Тобто сто гривень – це мінімальний розмір підвищення вашої пенсії відповідності до індексації. Максимальний розмір це буде півтори тисячі гривень. Розмір підвищення буде залежати від кількох факторів, а саме, це заробленого пенсіонером страхового стажу, розмір заробітної плати, наявності інвалідності, а також інших чинників. Для того, щоб дізнатися про розмір свого підвищення, треба скористатися веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду України. Треба зробити два, дві дії. Перше. Треба зайти до особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою електронного цифрового підпису або ай ді-банкінгу. І другий момент – це зайти до розділу «Моя пенсія», де буде вказано розмір виплат. І ви зрозумієте, який же розмір вашої пенсії. Але окрім цього, можна зробити і самостійний розрахунок, скориставшись формулою. І ми зараз кажемо про сьогодення, про сьогоднішнє законодавство, як влада розраховує пенсії. А для цього потрібно використовувати розмір середньої заробітної плати по країні за останні три роки. Свій індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та свій коефіцієнт страхового стажу. Тобто ці три чинника треба використовувати. За даними Пенсійного фонду, середня заробітна плата в країні за останні три роки становить, умовно кажучи, п'ятнадцять тисяч гривень. І ось свій індивідуальний коефіцієнт заробітної плати можна прорахувати, поділивши свою середню заробітну плату на середню заробітну плату в країні. І ось давайте візьмемо такий приклад.
Ваша заробітна плата становить, умовно кажучи, одинадцять тисяч гривень. І ось ми одинадцять тисяч гривень ділимо на середню заробітну плату в країні. А ми сказали, це п'ятнадцять тисяч гривень. І ось якщо поділити ці цифри, то вийде у нас цифра нуль сімдесят три. І це буде індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Перший момент. Далі. Для того, щоб розрахувати коефіцієнт страхового стажу, ми множимо свій стаж на один відсоток. І ось, наприклад, стаж тридцять вісім років. І тридцять вісім років ми множимо на один відсоток і отримаємо цифру нуль тридцять вісім. Тобто ми з'ясували, який коефіцієнт страхового стажу. І тепер заробітну плату по країні ми множимо на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та множимо на коефіцієнт страхового стажу. І ось давайте зробимо ці розрахунки. Середня заробітна плата по країні, умовно кажучи, п'ятнадцять тисяч. Множимо на нуль сімдесят три і множимо на нуль тридцять вісім. І отримаємо суму чотири тисячі сто сімдесят шість гривень. І це буде розмір пенсії. При умові, що у людини одинадцять тисяч гривень заробітної плати, і при умові, що у неї є тридцять вісім років страхового стажу. І ось на виході ось така пенсія. Це, шановні глядачі, сьогоднішнє законодавство. Ми з вами зробили оцей розрахунок по відповідній формулі і зрозуміли, що держава пропонує людині, у якої є тридцять вісім років стажу. Тому, шановні глядачі, ваші думки важливі. Що ви про це думаєте? Бо сьогоднішнє законодавство надає ось такий розрахунок, ось таку позицію, ось такі моменти для того, щоб людина, маючи тридцять вісім років стажу, отримала ось таку пенсію. Якщо вам відео це сподобалось, якщо ви здобули необхідну інформацію з цього відео, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про сьогодення. А в наступному відео будемо вже казати про інший розрахунок при тих же умовах. Я маю на увазі при тому, що у людини є тридцять вісім років страхового стажу. Яка ж буде пенсія? І ми скажемо, який має бути механізм і взагалі яке має бути поняття щодо розрахунків пенсій. І ви порівняєте, порівняєте оці два приклади. Сьогодення, про що ми сказали сьогодні, і про що ми скажемо вже в наступному відео, як має бути якщо казати про пенсію і її розрахунок. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Надовго з вами не прощаюсь, дуже скоро ми з вами побачимося. До нових зустрічей!